Принесли нам на ремонт ось таку валізу. Колеса цілі, блоки цілі. Єдине, подшипники внутрі посипались, тому воно приклинює, набок становиться. Будемо сьогодні ремонтувати ось такі мощні колеса. В першу чергу бачимо, да? Заклепки стоять. Підставочка, ось ми одне колесо вже зняли. Відкриваємо валізу. Внутрі підкладка буде. Ось вона. По центру цієї підкладки йде молнія. Розтягуємо. Ось така підкладочка ще. Далі бачимо кріплення. Кріпиться ось такою пластиною. Вона хватає за борт. І ще ось під саморіз одна виступ, ось кругленька накладка. Отака, це під прямі кріплення. І дві заклепки ми вже висверлили. Коли це все повисверлюємо, ось так нам відкриється колесо. Далі, далі. Оце коліщатко теж кріпиться на втулки. Висверлюємо втулку, збільшуємо отвір з боку колеса, щоб проліз болт, шапка велика, треба під прямим кутом. З цієї сторони не бажано, бо це буде, ви як ставите, ось коли ставите, оце борт. Тут бажано, щоб було все гладке. А тут, тут буде місце, куди його можна викруткою поправити і поставити гайку. Бо гайка ж це ж доповнительне декілька сантиметрів. Друге колесо, бачимо, заклепка стоїть. Отут одразу просверлюєте дирочку і починаєте висверлювати заклепку. Як на цьому, бачите? Потім ця дирочка послужить, щоб оця шапка пролізла нової, нового болтику. І далі знімаємо саме коліщатко. Висверлили втулку. Ось знімається наше коліщатко без проблем.
Тобто, ну, дане коліщатко непросте. <laughs> Бачите, підшипник уже все. Сильний люфт, то його і косило. І в гнізді він уже не плотно сидить. Викидаємо. Наступний теж дістаємо. Ну, ось отсюда. Да, тут отака система. Тобто є саме коліщатко і на ньому ось такі накладки. Тобто підшипник сидить в самій накладці. Ось таке коліщатко. Ставимо накладки. Бажано попасти в ці отвори. Ось так воно зафіксувалось. Ставимо нові підшипники. Ось тугенько. Це сплав пластику. Тобто гріть його, плавить не можна. Це не А Б Ц пластик, як отут. Плотненько поставили ось. Ні люфта, нічого. Все вжметься. Це ще чогось не хоче вилазити. От яке. З обох сторін поставили підшипники. Все чудово крутиться, все поставили в свої пази. Коли будемо монтувати, ось бачите шайби, да? Підкладуємо шайби. Тобто з оцієї, з цієї сторони внутрішньої підкладуємо під підшипник. Під шапку не обов'язково ми теж підкладуємо. Ну і під болт обов'язково. Воно ще не затягнуте, не зажате. Зажимаємо. Фіксуємо обов'язково контргайкою, ось з резиночкою внутрі, щоб воно закусило різьбу і при вібрації не викручувалось. Це дуже важливо. Використовуємо тільки такі гайки. Звичайні, просто-напросто викрутяться самі. Що сюди гайки, що сюди. Ось так виходить. Тугенько затягуємо колесо, щоб воно крутилось на підшипниках, а не на болту. Щодо болтів за такими шапками, бачите, під хресту, але дуже-дуже крупні. Це меблеві, використовуються в меблях. Тому якщо будете саме їх шукати, номер шість, меблеві болтики. Ось лишнє є. Лишнє будемо відрізати за допомогою болторізів.
Ось тут уже обрізали. Це ми зашліфуємо. На всяк випадок засиліконимо, щоб ніде нічого не пошкодилось. І отак будуть виглядати. Ось тут були заклепки, їх викидаємо, ставимо такі самі болтики під номером п'ять, але вже з потайною шапкою. Отак, повністю все зашліфували, підтягнули, зафіксували, люфта нема абсолютно, все крутиться, все чудово. Починаємо монтувати. При монтажі в першу чергу крепимо на саморізи, щоб колесо прийняло форму і сіло в свій паз. Ну, оскільки це рідне колесо, то проблем не буде. Всі дірочки, все те саме. Сюди будемо ставити ось такі болтики. Тут потайна шапка, але пластик уже, ну, не, не новий, тому ми додамо все-таки шайбу, щоб воно, щоб шапка не прорізала пластик. І, звичайно, контргайки. Ось, під, все під номером п'ять. Шайби внутрь під номером шість, отакі великі. Гаєчка держиться, все чудово. Так будемо монтувати. Ось так виглядає монтаж знутрі. Два саморіза ставимо на місце. Ось наші болтики на шайбах. З однієї і з другої сторони. Ось наш болтик, про який я вам казав. Саме внутрь. Тут завжди є місце, да, над пластиком, куди його можна виступити. В тій же стороні цього місця немає. Він тільки буде заважати та продавлювати бік. Тому ось завжди в цю сторону. Механізм, бачимо, все закріплено, зроблено до діла. Металевий посилювач в агроволокні, тобто, ну, акуратно все зроблено, доволі гарна якість. І під заклепки підкинуті шайби, бо деякі виробники їх не ставлять, воно все туди провалюється, розшатується. Пластик. Так, круїзер готовий. Все на своєму місці, люфта немає, все чудово їде.
До речі, тоді візуально воно все було ціле, але причина була в підшипниках. Тобто візуально все буде працювати, крутитись, але тільки ви його нагрузите. Якщо розбитий підшипник, він становиться боком і починають клинити колеса. Тому майте на увазі, якщо з виду все гаразд, а коли починаєте їхати, приклинює, то вже не гаразд, <laughs> потрібен ремонт.